Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це SSD фірми Apacer, модель AS2280P4. Це форм-фактор 2280 стандарту NVMe PCIe 3.0 x4. Поставляється він ось у такій упаковці. Тут ви можете побачити його повне маркування. Ось такі написи є на ньому, вони не важливі, в принципі. Вони лише попереджають, що він PCIe 3.0, x4 та NVMe стандарту. Зараз ми його дістанемо. Він поставляється у картонному напівпластиковому кейсах. Ось у такому кейсі він. І от сам накопичувач. Цю наліпку знімати не можна, інакше ви втратите гарантію. З цього боку наліпки немає. Зараз ви побачите його швидкості та зрозумієте, на що він здатен та чи підійде він вам. Це, як ви бачили, модель на 256 ГБ. Він куплявся на стаціонарний комп'ютер, і на ньому буде встановлено Windows та програми. Він має 3 роки гарантії. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.